Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 культових фільмів про кохання для дорослого глядача. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Малена неймовірної краси жінка, яка втратила чоловіка і змушена носити жалобу. Проте, незважаючи на це, вона залишається бажаною. Чоловіки не можуть пройти повз неї, не озирнувшись, тоді як жінки розпускають брудні чутки, намагаючись затьмарити її красу. Одного разу в Малену закохується 13-річний Ренато. Раптове почуття настільки його поглинає, що хлопчик забуває все і живе лише заради Малени, жінки, яка практично вдвічі старша за нього. Нерозділене кохання огортає юнака і залишається в його житті назавжди. У серці Франції живе троє молодих людей, які захоплюються світом кінематографа. Ховаючись від реальності, вони потопають у нескінченному марафоні фільмів, забувши про буденність навколо. Їхня пристрасть до кіно поступово зростає, переплітаючись з купою емоцій, утворюючи заплутані непрості стосунки на фоні загострення політичної ситуації в Парижі. Час, проведений разом, стає для них більше, ніж захопленням. Вони поринають у забуття пристрасті та дослідження самих себе. Жорстоке вбивство рок-зірки починає серію подібних злочинів, які незабаром пронесуться Сан-Франциском. Детектив поліції Нік Карен вважає головною підозрюваною авторку детективних бестселерів Кетрін Трамел, яка була знайома з жертвою і, крім того, описала схоже вбивство в останньому романі. Натомість Кетрін починає маніпулювати довірливим Ніком. Вона змушує його плутатися у своїх власних фантазіях і поступово перетворює на одного з героїв нового роману. Лі Холовей – приваблива дівчина з деякими поведінковими відхилами, яка вирішує повернутися до рідного містечка. Незважаючи на свої особливості, вона влаштовується секретарем у місцевого адвоката на ім'я містер Грей. Спочатку обов'язки Лі здаються цілком стандартними, поки роботодавець не звертає увагу на граматичні помилки підопічної. Вирішивши допомогти дівчині, Грей обирає вельми незвичайні методи виправлення Лі.
Першим коханням юної Келлі виявляється власний вчитель. Вона використовує усі можливі методи, щоб привернути увагу викладача, але Сем не піддається чарам красуні. Ображена дівчина йде на крайнощі, вона звинувачує вчителя в домаганнях. Поліція починає розслідування, але через відсутність доказів справу збираються закрити. Натомість незабаром на допомогу до Келлі приходить її подруга, яка готова дати свідчення, не підозрюючи, у що вона вплутується. Едварду і Коні Самнер можна позаздрити. Разом з маленьким сином вони насолоджуються життям у тихому передмісті Нью-Йорка. Проте одного разу Коні зустрічає молодого чоловіка, і це знайомство завдає удару по щасливому існуванню подружжя. Їхнє спілкування переростає у бурхливий роман, який включає таємницю, спонтанність, красу та небезпеку. Коли Едвард дізнається про те, що дружина від нього щось приховує, він починає за нею стежити, вивідуючи болісні подробиці обману. Не витримавши, він зустрічається з коханцем Коні, не підозрюючи, до чого це призведе. Фатальна зустріч змінила розмірене життя Еліс назавжди. Кинувши свого хлопця, вона кидається в обійми Адама, розуміючи, що знайшла другу половину. Проте лише після весілля дівчина усвідомлює, що нічого про нього не знає. Незабаром анонімні листи з погрозами, таємнича замкнена комора та дивна поведінка змушують Еліс звернутись до минулого Адама. Відтепер життя дівчини перетворюється на жах, де лякаючі збіги та шокуючі відкриття говорять лише про одне: колись коханий чоловік насправді приховує жахливі таємниці. У приватній школі навчаються дві дівчини, яких об'єднує тільки ненависть до всього людства. Одна з них Сильвія Купер, донька відомого продюсера, інша Айві, сирота, яка живе під опікою небагатої тітки. Дуже скоро дівчата стають найкращими подругами, а через деякий час Айві перебирається з дому тітки в шикарне житло Сильвії та її батьків. Айві чинить поганий вплив на свою подругу та ще й починає спокушати її батька. Вона намагається усунути з дороги матір Сильвії, щоб стати повноправною і єдиною господиною розкішного будинку.
Після невдалого шлюбу молода редакторка популярного видавництва Карлі Норріс намагається налагодити своє життя. Саме в цей час дівчині випадає шанс винайняти житло в престижному районі Нью-Йорка. Перебравшись в шикарну квартиру, Карла заводить знайомства з місцевими чоловіками, які живуть по сусідству, і з одним з них в неї починається бурхливий роман. Проте незабаром дівчина дізнається, що в цьому ж будинку за дивних обставин загинули кілька жінок. Поліція говорить про те, що у будинку живе серійний маньяк, тоді як Норріс якраз підходить під типаж дівчат, на яких він полює. Багато років Том Сандерс віддано працював у великій компанії GG.com і незабаром мав отримати підвищення. Проте несподівано йому повідомляють, що омріяну посаду віддали Мереді Джонсон, з якою колись його пов'язували романтичні стосунки. Незабаром керівниця викликає Тома до свого кабінету і починає наполягати на інтимному зв'язку, проте той, подумавши про дружину, відхиляє нахабну пропозицію. Наступного ранку Том дізнається, що Мередіт звинувачує його в домаганнях. Боючись втратити репутацію, чоловік робить усе, аби відновити справедливість. На сьогодні це все. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.